Чому мисливці-збирачі не воювали? Зараз будете сміятися, бо як мінімум не було з ким. Не могло бути ніякого конфлікту між групами, бо груп не існувало. Людей було дуже мало. Оглядаючи величезний ландшафт останніх двохсот тисяч років, можна побачити, що протягом більшої частини цього часу люди існували з надзвичайно низькою щільністю на всіх континентах. Дійсно, є лише кілька людських останків, датованих старше двадцяти тисяч років в Африці, регіоні площею тридцять мільйонів квадратних кілометрів. Людей на всій планеті було менше, ніж підписників у Лебіги. Вловили суть? Мало людей, конкурентів за ресурси нема. Також відсутні будь-які докази соціальних утворень вище рівня сім'ї або найближчої родинної групи за той самий період. Отже, хто саме міг би воювати, з ким і з якої причини? Детальніше про феномен війни розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.